Вихідний! Тра-та-тара-тарара. Кабмін дозволив виїзд чоловікам з України. Canada Post втратила чотириста сім мільйонів доларів. А Калгарі знову стало найкращим містом для життя. Але чи за усіма показниками, сьогодні розбираємося у програмі «Твої новини Канадо». Друзі, вітаю вас із початком нового робочого тижня. Ми з вами плавно входимо в осінній сезон. І сьогодні вихідний! Тара-та-тара-тарара! Тому що сьогодні означають Labour Day. І його святкують першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І історія цього свята бере свій початок ще у тисяча вісімсот сімдесятих роках з руху робітників у Торонто, які боролися за дев'яти години робочий день. І двадцять чотири роки по тому цей день офіційно став вихідним у Канаді. І цього дня ви можете спостерігати, як канадці будуть смажити м'ясо, відпочивати. І я сподіваюся, цього дня відпочинете і ви. А мене звати AnhelinaTaran, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube, і щопонеділка віщую вам українські новини для українців у Канаді. Не відтягуймо і розпочинаймо. Розпочнемо ми із Калгарі. Калгарі стало найкращим містом для життя у дві тисячі двадцять п'ятому році. За даними Global Citizen Solution, вони визначили номер один позицію для міста Калгарі у двадцять п'ятому році. А тепер детальніше чому? Ну, по-перше, доступність житла. Ви можете орендувати житло за тисячу п'ятсот — тисячу шістсот на місяць, і це кращі показники, ніж по усій Канаді. А також це сильний ринок праці. Середній річний дохід тут становить п'ятдесят вісім тисяч. Також це культурна складова, багато фестивалів, різні культурні центри, різні активні ком'юніті, які існують в Калгарі, постійно запрошують на свої події та на свої заходи. Ну і, звісно кажучи, тут набагато краще та доступніша медицина, ну і також податки. А ще у нас є можливість дуже швидко дістатися гір і відпочивати у мальовничій природі. Але є нюанс. У глобальному Global Livability Index від Economist Intelligence Unit Калгарі опустився з п'ятого на вісімнадцяте місце. І причина – це нижчі оцінки в категоріях стабільності та охорони здоров'я. Цікаво, що різні джерела, різна інформація і різні рейтинги. А що думаєте про це ви? Пишіть у коментарях. Canada Post втратила чотириста сім мільйонів доларів за квартал. Сума звучить дійсно шокуюче, але це реальний факт. Пошта Канади повідомила про збитки у другому кварталі двадцять п'ятого року. Бізнес із доставки посилок різко впав. А потім через невизначеність, через трудові переговори із п'ятдесятьма п'ятьма тисячами працівників змусила клієнтів все ж таки шукати альтернативи і шукати тих, хто зможе відправити їх посилки, їх документи у потрібний час та у потрібне місце. Для порівняння, у другому кварталі минулого року CanadaPost мала прибуток сорок шість мільйонів доларів, але це було завдяки продажу дочірніх компаній ес ті ай та InnovaPost.
Але зараз загальний дохід склав лише одну цілу п'ятдесят одну десяту мільярдів проти однієї цілої шістдесят п'ять мільярдів роком раніше. Тому дійсно бачимо, що Canada Post начебто втрачає свої позиції. І єдиний світлий бік у цієї ситуації – це кур'єрська служба Purolator, що належить Canada Post, і вона показала стабільний прибуток у розмірі вісімдесят два мільйони доларів. І майже так само, як і рік тому. А от як ви думаєте, чи зможе Canada Post втримати свої позиції, якщо щодня втрачає мільйони через страйкову невизначеність? Будь ласка, пишіть у коментарях. І, до речі, це вже не перший страйк за майже два з половиною роки, які знаходяться у Канаді. А Канада готує півтрильйона інвестицій в інфраструктуру. Сума звучить фантастично, але це дійсно підтвердив сам прем'єр-міністр Канади Марк Карні під час спільної прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем у Берліні. Уряд готує проекти на півтрильйона доларів у сфері енергетики, а також портової інфраструктури, інвестиції у розумну інфраструктуру та штучний інтелект. Тобто, якщо ми раніше з вами говорили про втрату робочих місць і пошуку того, де зараз буде майбутнє, на що потрібно звертати увагу, ось у цій новині ви детальніше можете побачити. Також це модернізація порту Монреаля, а також це створення нового порту в Черчиллі, Манітоба. І це відкриває великі можливості для експорту зрідженого природного газу, а також інших ресурсів. На сьогоднішній день Канада має лише один діючий ел ен джі-термінал у Кітіматі, Британська Колумбія, який взагалі запрацював ще у червні двадцять п'ятого року. А також ще шість проєктів у сфері експорту газу перебувають на стадії розробки. Ну і підписано спільну декларацію з Німеччиною про співпрацю у сфері критичних мінералів. Також Карні підкреслив, що головний пріоритет – це розвиток інфраструктури, яка зміцнить економічні та енергетичні зв'язки з Європою. Тому що ви точно пам'ятаєте про цю непросту ситуацію, яка зараз виникла між Канадою та Америкою, і Канада ще з початку весни намагається шукати партнерів не тільки зі сторони США, а також у Європі. І особливо вони зараз націлені на співпрацю з Німеччиною. А що думаєте про це ви? Чи зможе Канада стати ключовим гравцем у постачанні енергоносіїв і мінералів для Європи? Пишіть у коментарях. Альберта знову за своє. Альберта. Ідея суверенітету, референдум чи консультації. У провінції знову заговорили про незалежність. Республіканська партія Альберти закликала прем'єрку Даніель Сміт обійти петиційний процес і одразу призначити обов'язковий референдум, щоб отримати суверенітет. На думку партії, Альберта має право зробити це без додаткових процедур.
Але прем'єрка відкинула таку ідею, і вона заявила, що уряд не планує ставити питання незалежності на голосування. Натомість уряд готує консультації з мешканцями щодо оподаткування, імміграційної політики, а також створення власного пенсійного плану. Тим часом суд розглядає іншу ініціативу, чи є конституційною пропозиція щодо референдуму про вихід з Канади. І рішення очікується вже до кінця цього року. У непростий час ми з вами живемо, тому що паралельно з цим з'явилася і протилежна ініціатива «Рух Forever Canadian», який очолює колишній віце-прем'єр Томас Лукащук. Вони збирають підписи проти ідеї відокремлення Альберти і закликають залишатися в складі Канади. А що думаєте ви, чи слід Альберті відділятися, чи слід їй залишатися у складі Канади? Будь ласка, пишіть у коментарях. О, слухайте, тут такі новини, що кожен понеділок тільки веселіше і веселіше. Щоб трішечки розбавити атмосферку, хочу сказати, що цього тижня ми відзначаємо також День Одеси. другого вересня у тисяча сімсот дев'яносто четвертого року її започаткували. І за понад два століття Одеса стала однією із культурних столиць України. І знаменитий театр опери і балету, і Потьомкінські сходи, і унікальна архітектура, і, звісно, одеський гумор. Якщо ви з Одеси, також дайте нам знати і напишіть у коментарях. Цікаво подивитися, скільки тут одеситів. А Кабмін дозволив виїзд чоловікам з України віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Сторінка історії змінюється. Уряд дозволив молодим українцям безперешкодно виїжджати за кордон, навіть під час воєнного стану. І очевидний крок у бік збереження їхніх зв'язків із батьківщиною. Новина офіційно підтверджена заявою прем'єрки-міністерки Юлії Свириденко, яка повідомила, з двадцять шостого серпня уряд оновив правила перетину державного кордону, і тепер всі чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років можуть вільно виїжджати навіть під час воєнного стану. Рішення поширюється також на українців, які наразі знаходяться за межами країни. Зміни будуть набувати чинності наступного дня після офіційного оприлюднення постанови. То що це означає? Раніше, після повномасштабного вторгнення, більшість молодих чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не могли виїхати з країни без особливих підстав. Тепер молодь отримує шанс здобувати освіту, досвід за кордоном або підтримувати зв'язки із батьками, не порушуючи закон. Тобто вони будуть мати право виїжджати з України у межах цього віку і повертатися. А що думаєте про цю новину ви? Пишіть у коментарях. І цього тижня ми також відзначаємо День хмарочоса, і саме тому мені хотілося зробити такі, знаєте, моменти, цікаві факти, дізнатися, а де ж у Канаді найвищі хмарочоси. First Canadian Place знаходиться у Торонто. Його висота двісті дев'яносто вісім метрів і він має сімдесят два поверхи. Це найвищий офісний хмарочос у Канаді, побудований ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. The Saint Regis, колишній Трамп Тауер у Торонто. Він має висоту двісті сімдесят сім метрів і також має багато поверхів – шістдесят п'ять. Aura Tower також у Торонто, двісті сімдесят два метри та сімдесят вісім поверхів.
Це найбільший житловий хмарочос у країні. Майже всі топові хмарочоси Канади зосереджені у Торонто, яке часто називають канадським Манхеттеном. А ще багато людей плутали його із столицею. Але нагадаю, що столиця у Канаді – це Оттава. Як завжди, хочу нагадати, що ми відкриті до співпраці. Ви можете писати ваші пропозиції, ваші новини нам на пошту, і вже у подіях ви почуєте про неймовірні українські події по усій Канаді. А я лише хочу сказати, що також найближчим часом на вас чекатиме інтерв'ю про те, як відкрити свій бізнес у Airbnb. Ми завітали до будиночку, подивилися зсередини, яка property підходить, що потрібно для того знати, скільки потрібно вкласти і скільки можливо отримати. Тож дочекайтеся, не забудьте підписатися на YouTube канал і подарувати нам ваше серденько, бо наше вже давно належить вам. Друзі, я хочу розпочати з того, що як так завітаю до вашого міста. Цей осінній сезон, вересень, ми розпочинаємо із неймовірних концертів. І як так завітаю до міста Калгарі вже десятого вересня. Будемо співати «Уночі», я тобі так просто під гітару. А також у нього дуже багато класних було колаборацій з Колою, з Океаном Ельзи. І це для мене показник того, що коли ти чогось дуже сильно хочеш, навіть якщо ти дуже сильно молодий, ти можеш пробитися і збудувати собі шлях до зірок. А тепер він побудував свій шлях до Канади і чекатиме з концертом у вашому місті. Більше інформації, як завжди, у нашому телеграм-каналі, тож не зволікайте і відпочивайте. І поки ми записували новини, нам написали щодо концерту Святослава Вакарчука, який відбудеться у Канаді вже також у вересні, і у місті Калгарі концерт буде вісімнадцятого вересня. Друзі, це сольний концерт, це можливість послухати гітару, почути фортепіано, розчинитися у музиці і згадати пісні, які були ще у мирний час, пісні, які нас підтримують сьогодні, а також пісні, які сто відсотків нам нагадують про те, що все буде добре для кожного з нас. Тож обов'язково завітайте в телеграм-канал, щоб придбати квиточки. До речі, вони дуже швидко розлітаються і, звісно, там інформація буде і по ваших містах. Не впустіть цю можливість. Осінь дарує нам багато сюрпризів. Частина з проданих квиточків буде перераховуватися на допомогу медикам, що сьогодні борються за життя. Тож ваш квиточок – це можливість і підтримати Україну, і підтримати українське за кордоном. І ще трішечки козацького драйву, тому що козак Сіромаха також чекатиме на вас у вересні у вашому місті. Він виступав на багатьох українських фестивалях у Канаді, але тепер буде і своїм сольним концертом для того, щоб боремось, поборемось. Ви відчули цей козацький дух, також ним зарядилися і розуміли, що усе в житті можливо, і ми обов'язково будемо мати світле та українське майбутнє. А також квиточки, як завжди, в телеграм-каналі. Купуйте, запрошуйте друзів, підтримуйте українське, де б ви не були. А також хто я така, щоб не запросити вас на стендап Тараса Яремії, який буде мати свої стендап-концерти по усій Канаді у різних містах. Кожна з ця подія, вона має на меті благодійну мету. Тобто артисти приїжджають, вони нагадують нам, що таке Україна, вони вкотре намагаються знайти ось цю можливість залучити вас до донатів, Підтримати Збройні Сили України, підтримати парамедиків, підтримати дітей. І всю інформацію, як завжди, ви зможете знайти у телеграм-каналі. Бачите, події на будь-який смак, чи то казацький драйв, чи то така, знаєте, драйвова молодіжна музика від «Як так», чи то легендарні пісні від Святослава Вакарчука, або навіть український стендап у Канаді. Ну, а ми продовжуємо далі. Враховуючи те, яким було літо, мені здається, осінь намагається компенсувати нам ось цей відпочинок, подарувати нам ще більше емоцій. І я дивлюсь на прогноз погоди, начебто очікується тепло. А ще тепліше з нашими українськими артистами, з нашими українськими виступами. Тож, будь ласка, ходіть, вхоплюйте ось ці моменти, поки вони є. Ми нашою командою обов'язково йдемо, зустрінемося з вами там. А ви не забувайте підписатися на YouTube канал, щоб не пропускати найцікавіші, найактуальніші, найважливіші і найзаряджаючі новини у Канаді. Мене звати AnhelinaTaran. Зустрінемося наступного понеділка. Підпишіться, не забудьте, з вас серденько моє вже давно ваше.